Симеон Атонський. Одна копійка. Притча. Ішов дорогою парубок. Зирк, копійка лежить. Що ж, подумав він, і копійка гроші. Підняв її і поклав у гаман. І став далі думати. А що би я зробив, якби знайшов 1000 карбованців? Купив би подарунки батьку й матері. Заглянув у гаманець, а там 1000 карбованців. Дивна річ, здивувався парубок. Була копійка, а тепер у гамані 1000 карбованців. А що би я зробив, якби знайшов 10 000 карбованців? Купив би корову і поїв молоком батька з матір'ю. І притьмом зазирнув у гаман. А там 10 000 карбованців. Дива! Зрадів молодик. А що би я зробив, якби 100 000 карбованців знайшов? Купив би дім, взяв би собі жінку та оселив би в новому домі батька й матір. І знову заглянув у гаман. І справді лежить 100 000 карбованців. Закрив гаман, і тут обсіли голову думи. Може, не забирати в новий дім батька з матір'ю, а раптом вони жінці до серця не припадуть. Нехай у старій хаті живуть. І корову тримати клопітно, ліпше козу куплю. І подарунків не стану багацько купувати, мені ж то самому треба одежу справити. І чує парубок, що гаман легесенький-легесенький. Хутко розкрив його, зирк, а там лишень одна копійка лежить. Одна однісінька.